І чому я колись смажила котлети? Але я знаю чому, тому що я не знала цього рецепту. А тепер готую тільки так і вам рекомендую. Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас дуже цікава страва. Думаю, що ви приготуєте і будете смакувати разом з нами. Тому залишайтеся, зараз більш детально все розкажу і покажу. Розпочну з того, що я підготувала все для фаршу. У мене це свинина та цибулька. Я подрібнюю в такому подрібнювачі, дуже подобається. Якщо хочете, заскріньте, обов'язково замовте. Річ коштує недорого, але дуже зручна. Дивіться, яку велику порцію фаршу я зараз зроблю за декілька натискань. Моя рекомендація. Служить він мені вже декілька місяців, прям досить потужно, тому що, дивіться, я перемелюю домашню свинину. Все, фарш готовий, додала ще туди один зубчик чесничку, все для аромату, але за бажанням, і все. Далі заправляємо, звичайно, яйце, сіль. До речі, фарш можете взяти будь-який, і курочка тут дуже гарно смакує. Манка. Манку можна замінити на панірувальні сухарі, але все ж таки мені так більше до вподоби. Зі спеції я додаю, у мене така готова суміш, базилік і томати. Дуже люблю таке поєднання, і сушений часник. Ще трішки перцю, і це замішуємо гарненько фарш. Фарш, здається, що виходить такий рідким, але нічого страшного, манка зараз набухне і все стане на свої місця. Дуже люблю так готувати, слухайте, це і корисно, і так смачно. Далі в мене є шпинат заморожений, я його розморозила і відтиснула лишню вологу. І домашній сир сулугуні. Можна його натерти, але бачу, що це важко виходить, тому я нарізаю з такими кубиками. Для цього рецепту саме використовую м'який сир. У мене сулугуні, можна моцарелу, що вам більше до вподоби. Була ще ложечка вершкового крем-сиру. Ви знаєте, вам скажу, це таке. Це начинка з того, що було в холодильнику, всі залишки домішую. Якби в мене ще був кисломолочний сир, я б його теж би трішки б додала. Посолила, бо все в мене не солоне, навіть і сулугуні домашнє таке дуже ніжне. І перемішую. Начинка готова. Я так люблю, коли сезон, в мене то це ще залишки з зими шпинату, але вже в теплиці посходив домашній, оце я буду готувати. Дуже люблю такі штуки. Далі я змочую руки водичкою і формую котлетки, так уже відбиваю. Фарш здається ріденьким, нічого страшного, так і має бути, котлетки будуть соковиті. Її максимально так приплюскую, але величина в мене котлетки така, знаєте, столова ложка з гіркою. Тут же як вам більше до вподоби. Я дуже великі гніздечка робити не буду, адже в нас там небагато начинки і суть тільки в її соковитості. Далі взяла чашку, змочила водою, роблю всередині таку ямку, гніздечко, але невелике, ви ж бачите, так?
І далі так викладаю начинку щедро, не шкодую, бо вона дуже і дуже смачна. Якраз цієї пропорції, яку я прописала на початку відео і в описі під цим відео, буде достатньо на 9 таких котлеток. Відправляю в духовку розігріту до 200 градусів на 25-30 хвилин. Можна було б за 5 хвилин до готовності посипати твердим сиром. Я того не роблю, бо в мене діти не дуже люблять таку тягучу скоринку, але тут же до вподоби, як вам. Якби я готувала на святковий стіл, обов'язково додала б сиру, це апетитніше б виглядало. А так просто до вечері супер смачно. Подаємо з будь-яким гарніром, салатом. Неймовірно соковита котлета готова. Я вам скажу, що останнім часом, коли в мене з'явилась аеропіч, я майже сковорідкою не користуюся. Звичайно, хочеться щось посмажене, але я вам скажу тако, для чого смажити, робити котлети, якщо це набагато корисніше і дуже смачно. Моя щира рекомендація. Соковито, ароматно, ніжно. Що може бути ще простіше? А бачили, як готувати легко? Тому, друзі, збережіть цей рецепт, напишіть в коментарях, як вам, і обов'язково приготуйте, щоб смакувати разом з нами.